Виконуємо завдання 2 практичної роботи 4.1 за підручником інформатики 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Нам потрібно створити проєкт в програмному середовищі Scratch 3. Ви можете використати Scratch 3, який встановлений на комп'ютері. Його ось такий вигляд. Або використати Scratch Online. Для цього відкриваєте будь-який браузер і Scratch легко знайти через пошук. В рядок пошуку або в рядок адреси вводите ключове слово Scratch. Можна і на українській мові, і саме перше посилання у вас буде посилання на Scratch Online. Бачите, адреса даного сайту ось така. Ось тут вибираємо «Створити». І зверніть увагу, що зовнішній вигляд Scratch Online та Scratch, який встановлений на комп'ютері, практично не відрізняється. Давайте зараз будемо використовувати Scratch Online. Ну і в подальших роботах також будемо використовувати Scratch Online. Єдине, що вам скажу, рекомендую вам зареєструватися, щоб ваші проекти всі, які ви створили, зберігалися в сховищі Scratch. Хоча їх можна, звичайно, зберегти і на комп'ютері. Змінимо тло сцени, для цього натискаємо кнопку «Обрати тло». Перейдемо в категорію «У приміщенні» та виберемо тло «Концерт». Вилучимо спрайт 1 рудий кіт, для цього натиснемо на цей кошик та додамо новий спрайт. Для цього вибираємо «Обрати спрайт», перейдемо в групу категорію «Фантазії» та додамо спрайт, який називається Giga. Перемістимо Гігу десь ось сюди та створимо скрипт для даного спрайту. Наша програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, переходимо в групу події та в область сценарії перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Далі деякі команди потрібно, щоб виконувалися 5 разів. Для цього скористаємося циклом повторити. Все, що буде знаходитися всередині ось цього циклу, буде повторюватися в нашому випадку 5 разів. А що саме буде повторюватися 5 разів? У нас має відтворитися деякий звук. Перетягнемо ось сюди відтворити звук POP. Після цього наша гіга має говорити «Вітаю, друже». Переходимо в групу «Вигляд», додаємо блок «Говорити», клацаємо ось це поле і пишемо з клавіатури ось тут «Вітаю, друже».
Але говорити це будемо протягом 3 секунд. І після цього наш спрайт Giga має ковзати туди, де буде вказівник. Переходимо в групу рух, перетягуємо блок ковзати, але тут бачимо, у нас випадкова позиція. Відкриваємо ось цей список, натискаємо на цю стрілочку та вибираємо вказівник. Ковзає протягом 1 секунди. Давайте запустимо наш скрипт. Зробимо, щоб сцена була на весь екран, натискаємо сюди та натискаємо зелений прапорець. Бачимо, є звук поп. Далі вітаю, друже. Після цього ковзає туди, де є вказівник миші. І це все відбулося 5 разів. Давайте надамо ім'я нашому проєкту. Назвемо практична 4.1 та збережемо файл зберегти негайно. В цьому разі ми зберігаємо даний проєкт ось тут, в власній папці, але це в тому випадку, якщо ви зареєструвалися в Scratch. Або зберігаємо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Давайте збережемо власній папці, зберегти. Закриваємо браузер. Бачимо, даний проєкт Scratch збережений також і на комп'ютері. Практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!